Громадська організація «Екосфера» уже третій рік поспіль влаштовує національний відбір українських дерев для міжнародного конкурсу «Європейське дерево року».
Ідея проводити такий конкурс виникла в такому досить великому відомому фонді в Центральній Європі, як Надаце партнерстві. Їхній офіс головний знаходиться в Брно. Він починався як загальночеський конкурс, а потім він розрісся на інші країни Європи. І у 2002 році, коли ми познайомилися, тоді нам запропонували також поширити цей конкурс на Україну.
Мета такого конкурсу – показати цінність дерев для громад, каже Оксана Станкевич.
Кожне дерево має свою історію, як правило, це дерева, які мають не одну сотню років. І тут важливо показати, як дерево пов'язане з громадою, чому воно цінне для громади, які історії особисті можуть бути пов'язані. Кожне покоління якісь мало свої цікаві сенси до цього дерева. І от це важливо. І наскільки воно цінне громаді, це видно по тому, як іде голосування на загальнонаціональному рівні. Бувають дерева, які мають там по 800-900 років, але чомусь громада не активна в їхньому голосуванні за ці дерева.
Тепер за підсумками національного відбору перемогло дерево, якому 120 років. Це акація біла, свідок семи поколінь.
Робінія псевдоакацієва. Взагалі-то вже те, що вона має там 120 чи навіть, по-моєму, 140 років, це вже досягнення, бо ці дерева вони довго не живуть, там вони максимум до 200 років доживають. Тобто те, що воно в гарному стані і воно дожило до такого віку, то вже про щось говорить. Ну, це з Франківська дерево, яке от в цьому році номіноване.
А вперше була номінована яблуня «Колонія».
Це було початок війни. Ми тоді просто так подумали, що з усіх відомих нам дерев в Україні це заслуговує на увагу, бо воно цікаве тим, що це плодове дерево, що йому так само кількасот років, і це не просто одне дерево, це ціла колонія. Дерево, яке дало дуже багато відростків, і вони ростуть такою колонією. Це одне дерево, але багато стовбурів. І справді це дерево, воно було цікавим і на загальноєвропейському рівні, воно зайняло третє місце.
І цьогорічне дерево, що перемогло в нацвідборі, претендує на призове місце в конкурсі «Європейське дерево року 2025» і має великі шанси, каже Катерина Станкевич.
По-перше, дерево дуже гарно збережене, там дуже красива розголуджена система коренева, вона дуже гарно переплетена, і вона справді є такою привабливою зоною, і там дуже багато людей фотографується. Власне, саме тому ця громада і обрала це дерево, хоча в тому парку ростуть і інші досить цінні, красиві дерева. Але от саме ця
Акація, вона стала <laughs> улюбленцем цієї громади. Я дуже сподіваюся, що українці будуть активні в голосуванні, тому що зазвичай участь беруть такі дерева, як дуби. Дуже багато дубів виходять в конкурс. А це акація, і це трошки цікаво. Я думаю, що це дерево має великі шанси на перемогу. Ну, хоча б в трійку війти.
Але для цього потрібно набрати голоси. Інструкцію щодо того, як проголосувати, можна знайти на сторінках громадської організації «Екосфера». Голосування триває до 24 лютого.
Ми закликаємо українців, закарпатців активно голосувати за це дерево для того, щоб Україна знову посіла одне із призових місць. І це було дуже приємно. І взагалі будь-яка згадка про Україну зараз в позитивному плані, мені здається, дуже цінною є.
До речі, закарпатські дерева також постійно потрапляють до нацвідбору. І в Ужгороді, зокрема, є такі, що теж можуть претендувати на рівень європейського дерева року.
Наші дерева навіть в Ужгороді, наприклад, дерево, яке посаджене ще за часів Драгетів, могло би бути, якщо б був Ужгород активний. Цього року була представлена сосна, теж дуже гарне дерево, я за нього голосувала. І незважаючи на те, що це дерево могло би мати великі шанси, за нього проголосувало <laughs> десь 10 осіб, в тому числі і я. Мені було дуже шкода, тому що сосна – це теж цікаво і незвично на тлі тому, коли дуже багато дубів беруть у конкурсі участь.
Загалом свої дерева в міжнародному конкурсі представили 15 країн Європи. Кожен голосує за дерево своєї країни. Церемонія нагородження відбувається в Брюсселі. І наступного року громади й організатори національних конкурсів визначають нових претендентів на європейське дерево року.
Normally you can say something, yes.